О, дивися, яка гілка. Крути давай, крути. Крути, не пускай жилку, крути. Не дергай його плавно. Дивись, який короп. Давай, плавненько мені заводь підсаку. Помалу, помалу, не спіши, отак його піднімай чуть-чуть. Вище трошки, вище піднімай його. Оп, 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 давай, чуть-чуть вище, чуть-чуть вище, чуть-чуть. Оп, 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 давай, давай, давай. Він наш, Кочеронівна. <laughs> Дивися, який. Півтора кілограма до двох.
Пім-пом, пім-пом, пім.
<laughs> Не бійся. Груз. То вже груз. І тако дивись. Бач, який гарний. Дивись. Дивись, який файний.
Так.
Є? Сфоткала?
Угу.
Включай відео.
Коше.
І тут як вона дергається. Бачиш, там такі ту-ду-ду, ту-ду-ду. А вона на сто метрів, а там ту-ду-ду, ту-ду-ду. Право знову видно. Підтягуєш вверх. До себе тягни, тягни і опускай. Крутиш, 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 опускай. Не, не опускай жилку.